Найкращий MacBook 2025. Який ноутбук Apple купити? Вибір MacBook у 2025 році. Посібник із мікросхем Apple для досвідчених користувачів. Вибір MacBook – непросте завдання, особливо з огляду на те, що модельний ряд чіпів M-серії Apple постійно розширюється. Якщо ви тільки починаєте знайомитися зі світом MacBook або плануєте оновлення, зрозуміти відмінності між M1, M2, M3, M4 та їхніми варіаціями Pro, Max, Ultra може здатися надзвичайно складним. Ця стаття є вашим путівником у лабіринті чіпів Apple, заснованому на моєму досвіді використання MacBook у різних сценаріях, від повсякденної роботи до складних завдань. Ми не просто перекажемо характеристики, а спробуємо дати практичні рекомендації, засновані на реальному використанні та розумінні потреб сучасних користувачів. Еволюція мікросхем Apple. Короткий огляд. Перш ніж занурюватися в деталі, важливо зрозуміти загальну картину. Перехід Apple на власні чіпи серії M став революцією для індустрії ноутбуків. Це дозволило компанії не тільки оптимізувати продуктивність і енергоефективність, але й досягти безпрецедентного контролю над апаратним і програмним забезпеченням. Кожен новий чіп M-серії є значним кроком вперед, пропонуючи більш високу продуктивність, покращену графіку та розширені можливості ШАІ. M1 – перший крок у нову еру, яка встановлює високу планку енергоефективності та продуктивності. M2 – покращена версія M1, що пропонує підвищення продуктивності та підтримку більшого обсягу пам'яті. M3 – ще більш просунутий чіп із покращеною архітектурою та підтримкою апаратного прискорення штучного інтелекту. M4 – найновіший чіп, який забезпечує значний стрибок у продуктивності та розширених можливостях, особливо в графічних і пов'язаних із завданнями ШАІ. Детальний аналіз чіпів від базових моделей до флагманів. Тепер розглянемо кожну мікросхему більш детально, оцінивши її сильні і слабкі сторони і визначивши, для яких завдань вона найбільше підходить. M1 – надійний вибір для щоденних завдань. M1 залишається чудовим вибором для тих, хто шукає надійний, енергоефективний MacBook для повсякденних завдань, таких як робота з документами, веб-серфінг, перегляд відео та легке редагування фотографій. Його переваги очевидні: відмінний час автономної роботи, тиха робота і достатня продуктивність для більшості завдань. Я використовував MacBook Air з M1 протягом року для текстових повідомлень, електронної пошти та невеликих проєктів, і він справлявся з усім чудово. Однак, якщо ви плануєте виконувати більш ресурсомісткі завдання, такі як редагування відео або робота з великими обсягами даних, вам знадобиться потужніший чіп.
M2 – підвищення продуктивності для вимогливих користувачів. M2 пропонує помітний приріст продуктивності порівняно з M1, особливо в задачах редагування графіки та відео. Він також підтримує більше оперативної пам'яті, що дозволяє ефективніше працювати з великими файлами та програмами. Я б рекомендував M2 тим, хто займається напівпрофесійним редагуванням фото та відео, а також тим, хто працює з програмами, які вимагають більше оперативної пам'яті. M3 – апаратне прискорення ШІ та покращена графіка. M3 є значним кроком вперед у сфері апаратного прискорення ШІ. Особливо це стосується тих, хто використовує програми, інтегровані з Apple Intelligence. Покращена графіка також робить його чудовим вибором для легких ігор і графічних програм. Я помітив, що M3 був значно швидшим під час обробки зображень у Adobe Photoshop та Lightroom. M4 – майбутнє MacBook, висока продуктивність та інновації. M4 – це чіп наступного покоління, який являє собою вражаючий стрибок у продуктивності та інноваціях. Його графічні можливості та можливості ШІ відкривають нові горизонти для користувачів MacBook. Однак варто врахувати, що на сьогоднішній день M4 – найновіша і найдорожча лінійка чіпів. Я очікую, що M4 стане стандартом для всіх нових MacBook найближчими роками. Відмінності Pro, Max і Ultra – вибір оптимальної конфігурації. Крім основної лінійки чіпів, Apple пропонує версії Pro, Max і Ultra, які розраховані на найвибагливіших користувачів. M1, M2, M3 Pro для творчих професіоналів. Професійні чіпи пропонують швидший процесор і графічну продуктивність, ніж базові моделі. Вони ідеально підходять для творчих професіоналів, які працюють у сфері редагування відео, графічного дизайну та розробки програм. Я б рекомендував M2 Pro для тих, хто редагує відео 4K, і M3 Pro для проєктів 8K. M1, M2, M3 Max для найскладніших завдань. Чіпи Max забезпечують максимальну продуктивність ЦП і графіки, а також підтримку величезних обсягів оперативної пам'яті. Вони розроблені для найскладніших завдань, таких як 3D рендеринг, обробка великих даних і розробка ігор. Я б рекомендував M3 Max тим, хто працює з 3D моделями та візуалізаціями, а також розробникам ігор. M1, M2, M3 Ultra – абсолютна потужність для професіоналів. Мікросхеми Ultra поєднують два мікросхеми Max в одну, пропонуючи абсолютну потужність для найвимогливіших професіоналів.
Вони призначені для виконання найскладніших завдань, таких як обробка величезних обсягів даних, 3D рендеринг із високою роздільною здатністю та розробка складних ігор. M2 Ultra – це чіп, який я б рекомендував лише тим, кому дійсно потрібна максимальна продуктивність і хто готовий платити за нього високу ціну. Поради щодо вибору MacBook у 2025 році. Визначте свої потреби, перш ніж вибрати MacBook, визначте, для яких завдань ви будете його використовувати. Якщо вам потрібен ноутбук для повсякденних завдань, вам достатньо M1 або M2. Якщо ви професійний фотограф або відеоредактор, вам знадобиться M3 Pro або Max. Враховуйте свій бюджет, ціна MacBook може відрізнятися в залежності від комплектації. Встановіть свій бюджет і виберіть MacBook, який найкраще відповідає вашим потребам і можливостям. Не забудьте про оперативну пам'ять. Оперативна пам'ять відіграє важливу роль у продуктивності MacBook. Чим більше оперативної пам'яті, тим краще ваш MacBook справлятиметься з багатозадачністю та ресурсомісткими програмами. Зверніть увагу на привід, ємність для зберігання також важлива. Чим більше у вас пам'яті, тим більше файлів і програм ви можете зберігати на своєму MacBook. Подумайте про розмір екрана. Розмір екрану залежить від ваших уподобань і завдань. Якщо ви часто працюєте в дорозі, 13-дюймовий MacBook Air – хороший вибір. Якщо вам потрібен більший екран для роботи з графікою та відео, 16-дюймовий MacBook Pro – ідеальний вибір. Висновок: вибираємо найкращий MacBook для себе. Вибір MacBook – це особистий процес, який залежить від ваших потреб, бюджету та вподобань. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти різні мікросхеми Apple M-серії та зробити усвідомлений вибір. Не бійтеся експериментувати та пробувати нові речі, які пропонують MacBook. Адже це не просто ноутбук, а потужний інструмент для творчості, роботи та розваг. Пам'ятайте, що найкращий MacBook – це той, який найкраще відповідає вашим потребам і допомагає досягти ваших цілей.